І всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як получити оцю удочку. Оцю удочку Free Spirit Rod. Зараз я вам покажу. Спочатку ми їдемо на Терапін. Зараз я покажу, де цей острів знаходиться. Ось. Оцей острів, приїжджаєте на нього. І йдете ось сюди. О. Ви побачите таку зелену надпись, ви побачите його. Якщо ви не знаєте, то якщо ви не знаєте, що таке друге море, то вам треба буде от сюди зайти. Я сюди можу зайти. У вас буде тут відкрите таке. Вам треба 200 level. 200 level, а не 250. Ви зайдете, і вам треба буде победити боса Ктулху. І далі, коли ви це получите, у вас там буде портал. У вас там буде портал. А щоб повернутися, там на цьому мусоводі, як кажуть, те, що це мусовод, то туди треба, там є такий чубрик, з яким я тільки що говорив, морський путешественник. Ви з ним говорите, і ви знову можете відправитись в перше море. І щоб попасти знову в друге, вам треба знову з ним поговорити. Дивіться. Далі ви можете ось сюди прийти, і вам треба. Во, ось це вона. Вам треба от тут, якщо що, це остров нових началів. Вам треба тут заповнити не на 100, а на 70. На 70. Все. Все на 70. Все на 70. Щоб, наприклад, або усе все вибити, крім екзотиків, або один екзотик ще. Вибивайте як хочете, але треба, щоб тут було 70, а потім вже на 100. І вам треба ще 200 євро. 200 євро. 200 євро. 200. О. У мене тут дуже мало євро, бо я її купляв. А так вам треба 200 євро. Ще я вам покажу, які в неї способності.
Ось. Чекайте, хто це? Я його сам не знаю. А, тут можна получити, я не знаю що. Вроде бы тут можна получити за всі ракушки, треба знайти всі ракушки. Можна вроде получити там якийсь бобер або якусь приманку вроде бы. Я не пам'ятаю. Вот. І цієї удочки є дві способності. Отак робити, як вона тільки що, типу способність, як в No Life Rod і в Тризубця. Як в Leviathan Rod, те що вона може кусати. Кусати. Во. Вона може. Значить, во. Вона може підповняти прогрес. І ще є способність, якщо вам повезе, то вам може випасти. Ну, якщо будуть такі. Да, я покажу. Отакі, типа, отакі камушки фіолетові падати з неба. Це означає, що у вас там зачарив гру і він робить X3 ціні. Типа, якщо екзотика, то вона може стоїти 5 тисяч або 7. 5 тисяч або 7. Да-да-да, і це дуже багато. Так що ставте вподобайку і підписуйтесь, кому допоміг. Ну і на цьому ми закінчили.